У вас з'явилась чудова ідея для малюнку, ви витратили на нього час і сили і зробили вже все, що вмієте. Але арт усе одно здається вам недостатньо експресивним? Привіт, я Барва, і я обожнюю малювати емоції. І для мене було великим шоком, коли я помітила, що більша половина художників не розділяє цього. Більшість митців в Украрті, особливо підлітків чи початківців, не зацікавлені у тому, щоб передавати настрій малюнку, динаміку та експресивність через персонажа. І вони непогані художники, повірте, вони добре вчать анатомію, кольори та те, як промальовувати деталі, але чомусь до аспекту емоцій вони байдужі. Мені стало сумно від цього. І нудно. Тож я вирішила влаштувати челендж по малюванню емоцій, який проводила у себе в телеграм-каналі та тіктоці. Суть челенджу полягала у тому, що протягом двох тижнів щодня ми малюємо нову конкретну емоцію. Починали з базових і надалі комбінували ті, що вже знаємо. Я шукала референси та старалася зробити туторіали, якими поділюсь з вами у цьому відео. Тож, емоція першого дня – радість. Цю емоцію найчастіше можна побачити на малюнках, і загалом вона доволі базова, <laughs> тому з неї починаємо. Це широка усмішка, підняті нижні повіки очей і також підняті брови. Можна також підняти плечі, так як вони підскакують через те, що ми сміємося. І для манерності трошки нахилити голову. В деяких очі можуть бути заплющеними, в деяких розплющеними, але вони все одно трішки а, призакриті. Тобто ми знаємо, що очі теж сміються, не лише рот. Вони не можуть бути в тому самому стані, в якому людина подає в нейтральному. Туга і печаль як протилежна характеризуються навпаки припущеними бровами, очі зажмурюються зверху і знизу, а брови або нахмурюються, або стають хатинкою. Також є почервоніння під очима, на носі та вухах. І бувають трішки блики в очах через те, що очі намокають. Ось які стадіки цих двох емоцій я зробила на своїх шести ключових персонажах. Загалом це було не обов'язково, але мені було цікаво, як виглядає одна і та ж емоція на різних людях. Емоцію гніву, на відміну від інших, не так часто можна зустріти на малюнках. Рот стиснутий, очі та брови нахмурені, все лице напружені, а плечі йдуть вперед. Через те, що все лице напружене, є багато зморшок біля носа, під губами, на кінчиках губ, між бровами, кінці губ опущені вниз. Зіниці зменшуються для пильності погляду. Цього, звісно, не відбувається в реальності, але це часто можна зустріти в аніме чи мультфільмах. Спокій – це ще одна фаворитка серед емоцій у художників. Загалом найлегша з емоцій, на мою думку. Плечі опущені, експериментуються з положенням брів та рота, аби додати виразу іншого відтінку. Очі розслаблені, віко опущене зверху і знизу і прикриває зіниці.
Емоція подиву. На початку цієї емоції піднімаються брови, це її перша ознака. Далі у нас широко розплющені очі і привідкритий рот. Чим більше відкритий, тим більший подив. Я спробувала також намалювати цю емоцію в різних варіаціях, змінюючи положення брів і змінюючи мальовку рота. Сором. Сором відрізняється від попередніх емоцій більшою варіативністю. В когось з'являється рум'янець, а хтось виглядає пригніченим. Часто присутні зігнуті брови, а кутики рота опускаються вниз, або губи розтягуються. На референсах з лівого боку можете побачити, як ця емоція різниться у кожної людини. Загалом, як і будь-яка емоція. Емоція страху. Якщо спростити емоцію страх, то вийде щось на кшталт цього. Голова піднята вгору, як і брови, зрачки можна зменшити, а рот розкритий. Для візуального перебільшення можна додати затемнення в районі лоба, як часто роблять в аніме чи в мультфільмах. Експериментуйте з додаванням візуальних елементів, формою брів, зморшками, видовженням голови й обличчя, формою плечей і розміром зіниць. Також раджу до всіх цих емоцій пошукати в Пінтересті чи на DeviantArt референси англійською мовою, наприклад, Emotion Expressions Reference, бо художники влаштовували, чи то художники, чи актор влаштовували е, такий тренд, в якому якась людина спробувала сфотографувати себе, відзначаючи різну емоцію. І ці штуки добре служать для того, щоб дослідити якусь певну емоцію, якщо ви не хочете брати приклади з себе. Я цілком розумію художників, для яких аспект емоцій не є пріоритетом. Зрештою, мистецтво – це дуже індивідуальна річ. Але чесно, для мене в рази цікавіше дивитися на малюнки, де в персонажів є щось за душею, і я така не одна. Для мене емоції персонажа – це душа малюнку. Без наявних почуттів за лицем персонажа картинка просто красива, але не більше. В будь-якому разі, чи вдосконалювати це чи ні – ваш вибір. А я сподіваюся, що своїми вказівками допомогла вам краще передавати на малюнку те, що ви хочете. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!